двадцять п'ятого березня над Києвом знищили дві балістичні ракети. Повітряне командування центру у Фейсбуці повідомляло про те, що вони рухались з гіперзвуковою швидкістю, це до дев'яти тисяч кілометрів на годину, та летіли на висоті до сорока кілометрів. Через швидкість ракет проміжок між оголошенням повітряної тривоги та вибухами е, був дуже коротким, менше хвилини. І за даними видання Defense Express, що спеціалізується на огляді військової техніки, це були найсучасніші російські ракети «Циркон». Ну і більше про ці ракети ми дізнаємося від експерта військового порталу Defense Express Івана Киричевського. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, власне, про ракети «Циркон», що можна, що можете про них розповісти? Які їхні характеристики, чого варто очікувати від обстрілу саме таким озброєнням?
Я думаю, нам тут треба рухатись не від характеристик російської ракети, а від концепції, яку росіяни собі написали для застосування подібного роду озброєння. Тому що, ну от влітку минулого року російські військові теоретики раптом вирішили, що раз вони, ну, впереді планети всі в плані вставання з колен, і в них є насправді робочі зразки або аеробалістичного озброєння, або гіперзвукового, ну то значить у них в руках інструмент, прямо такі еквіваленти тактичної ядерній зброї, тільки з тої різниці, що е, при тактичній ядерній зброї там треба все рівно нажимати червону кнопку, і це може дати непередбачувані наслідки. Ну а гіперзвукову ракету застосувати простіше. Відповідно, вони собі раптом, спочатку те, що у них там в рамках пропагандистських жанрів позиціонувалося спочатку як такі собі там аналоговання протикорабельна ракета, циркон в сенсі. Ну от вони раптом вирішили, що це в них такий собі от аналог за потужністю тактичної ядерної зброї, тільки просто без ядерної боєголовки. Відповідно, в даному випадку варто було би говорити не про те, що там от росіяни зробили якусь таку прям ужасну ракету, а скоріше про те, що наші зенітники вчора збили над Києвом дві великі і жахливі російські ракети, проти яких в нас в теорії не було засобів протидії. Ну тому що комплекси, ну наскільки можемо знати, у нас є комплекси «Петріот» і сам ПТІ, жоден із них не створювався для того, щоб збивати повітряні цілі, які летять зі швидкістю, ну там, в діапазоні від п'яти до восьми тисяч кілометрів на годину на різних ділянках польоту. А ця російська ракета «Циркон», вона має саме таку от швидкість польоту. Скажімо так, масогабаритні характеристики, як там довжина корпусу, маса бойової частини, маса ракети цієї в цілому поки що вони ще лишаються нерозкритим, як і не лишається нерозкритим показник повної дальності польоту цієї ракети і системи її наведення. Тому що росіяни там заявляли, що у них там ледь не на тисячу кілометрів може ця ракета летіти, але за умови супутникового наведення. Ну, хоча на гіперзвукових ракетах і супутникове наведення це технічно складно, м'яко кажучи, якщо не неможливо. Ну, але, скажімо так, наскільки це небезпечно, в принципі, ракети, ми могли побачити хоча б по тому факту, як от уламки просто від збитої ракети, тільки вони вчора побили і як от цивільну інфраструктуру. Якби така б ракета влучила би безпосередньо, то ну, скажімо так, були б одні суцільні воронки великі, дуже багато цивільних жертв. А так виходить, що ми не в тій позиції, коли ми там, типу, беззахисні перед якоюсь там новітньою російською розробкою. Якраз навпаки, в нас виявились можливості протистояти цій російській розробці значно вищим, чим, в принципі, можна було би собі уявити, чи буквально, даруйте, нафантазувати. Ну, хоча б даруйте, тому що перший випадок зафіксований застосування циркона по Україні сьомого лютого, це теж там був епізод, коли російську ракету підбили, і вона впала де-інде, а не туди, куди вона призначалась.
А що відомо про характеристики її польоту? Ви згадали про те, що до того моменту, як наші сили П П О збили ці ракети, росіяни вважали, що збити такі ракети неможливо. У чому особливість їхнього польоту?
Ну, бо вон, особливість в тому, що вона летить дуже швидко. І по такій дуже, скажімо так, навіть там складніша траєкторія, чим балістична, тому що вона має залітати там на висоту там буквально сорок кілометрів і отак от по дузі падати. Можливо, навіть оцей подльотний час, який вас там демонструють, він може бути неправильним, тому що, от, до речі, якщо нас невідома дальність, чи він витримує тисячу кілометрів, є питання, чи він може долетіти до того самого Львова чи Вінниці, прості господі. Е, не кажучи вже про якісь там західні от регіони. Ну, відповідно, раз там така, відповідно, специфічна балістична траєкторія, отак от, оп, по такій дуже поламаній дузі. Питання, чи може той самий циркон долетіти до Одеси, і чи там росіяни можуть працювати хіба що класичною балістикою, як то Іскандер е, і, ну, там Онікс, тому трошечки схема не актуальна, на щастя. Просто уточнимо ще раз. Проблема в тому, що ця ракета дуже швидка. Незважаючи ще на те, де її можуть розміщити, її виявити дуже складно, тому вчора, розумієш, що стояло питання, а чому от оголосили тривогу так от при вибухах? Був дуже високий ризик цю ракету в принципі не виявити, там, знаєте, зрозуміти, що це було, і вже коли б вона, даруйте, наробила би багато воронок і дуже багато цивільних жертв. А так, от, на щастя, спроможності протистояти виявилися значно вищими, чим можна було собі навіть уявити.
До речі, про тривоги. Зараз лунає повітряна тривога в Харківській та Полтавській області, а також ще раніше лунала повітряна тривога у Донецькій та Запорізькій областях. Тож просимо, будь ласка, перебувайте в укриттях до оголошення відбою і бережіть своє життя.
Так, і, власне, до обговорення далі ракетних обстрілів з приводу того, наскільки маневрена ракета «Циркон».
<laughs> А хто вам сказав, що вона має бути маневреною, даруйте?
Ну, вона має просто бути потужною, щоб вразити ціль, наскільки я розумію, і доволі швидкою, щоб її було важко виявити. Але тим не менше,
Ну, дивіться, про маневреність начебто такої ракети, це ж, ну, теза російських пропагандистів, що, мовляв, вона така налаговнітна, може маневрувати, все, що завгодно обходити. І, але ж тут ж нюанс в тому, що виходить, якщо от е, цю ракету вдалося збити Петріотом чи САМПТІ, яких там навіть швидкість зенітних ракет менше, ніж у цього циркона, то виходить, що якби, ну, знаєте, от От якраз при ударах по цивільній інфраструктурі, які б нічим би не захищались, ця ракета, ну от вона для росіян може бути ефективною. Але вийшло так, що ну, по об'єктам, які мають відповідний рівень захисту, ну, в тому числі по бойовим кораблям, ну ця ракета не настільки є потужнішою, як очікувалось. Хоча от справді треба віддати належне те, що росіянам проскочили деякий певний технологічний бар'єр, і на відміну від тих самих американців, у них є поки що там класичний такий прямоточний гіперзвуковий двигун. Але ну от те, що вони зробили по двигунам, ну, скажімо так, краще, чим можна було очікувати, не означає, що це... А, от. Скажімо так, тут просто ще історія стоїть в тому, що от ми зараз скільки завгодно можемо обговорювати, наскільки це потужна чи не потужна ракета, треба ставити питання про те, що треба активніше просити в наших західних партнерів, щоб вони давали додаткові протиракетні засоби. Ну, хоча б так само французів просити сам ПТІ. Раз от президент Франції вирішив себе позиціонувати як людина, яка грає м'язами у всіх смислах цього слова, в тому числі, ну, позуючи, показуючи біцепс. Ну, можливо, навіть тут можна було би знайти відповідний рівень мотивації, показати, що його зброя настільки гарна, що вона може збивати навіть таке от.
Пане Іване, а скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, коли створювалися «Петріоти», то от ні цирконів, ні кинджалів в принципі не було, і те, що ми їх збиваємо цими системами, це демонструє і їхню ефективність?
Ну, в принципі, да, тому що максимум, ну, навіть якщо говорю, максимум, на що вони розраховувались, це на збиття балістичних ракет, і це при тому, що оці от ракети проти ракети ПАК три, а, якими там, ну, скажімо так, зазвичай оперують патріоти при збитті різних таких складних цілей, вони вже були створені в двохтисячних роках. А наскільки відомо, ці всі мультики про кінжали і циркони росіяни показали у дві тисячі вісімнадцятому році. Відповідно, ці комплекси проектувалися тоді, коли загроза від гіперзвукового озброєння навіть, навіть не виглядала як, знаєте, як то, що треба закладати в технічне завдання, не те, що там от, розуміння, що там от це складна штука, ми не зможемо її збити. В принципі, ніхто не уявляв, що гіперзвукові ракети можуть застосовуватися у війні, коли створювався Патріот.
Угу. А скажи, будь ласка, що, про що свідчить взагалі те, що росіяни застосовують циркон? Це вони так випробовують просто в бойових умовах? Чи це в них було як варіант аналогов нет, і вони от точно планували вразити якусь ціль?
Могли скоріше планувати вразити якусь ціль, але, ну, знаєте, я думаю, що після вчорашнього дня, коли нашим захисникам вдалося зробити небачене, я думаю, обговорювати мотиви росіян, ну, це може бути скоріше от образливо, в принципі.
Окей, пане Іване, і на завершення, чи лишилися ще якісь ракети російського виробництва, якими не били по Україні?
Ну, от виходить, що в них залишились хіба що міжконтинентальні балістичні ракети, от, з того, що не було застосовано в війні проти України.
Зрозумів. Пане Іване, дякуємо, що доєднались до ефіру. Іван Киричевський, експерт військового порталу Defense Express, був з нами на зв'язку. З ним ми обговорювали різного типу ракети, якими російські військові завдають удари по Україні.